В цьому році Garmin випустили дві топові моделі – Forerunner 970 та Fenix 8. По характеристикам вони дуже схожі, але, звичайно, відмінності є. І сьогодні ми про це поговоримо. Щоб вам було краще зрозуміло, ми їх порівняємо. Давайте починати. Окремі огляди на кожну модель ми вже робили, посилання є нижче. Перш за все, звичайно, це дизайн. Кожен годинник пристосований під свої цілі. Forerunner більш тонший та легкий, спеціальний для спорту, наприклад, триатлону або дуатлону. Також він представлений в більш яскравих кольорах, але в одному розмірі. Тут стоїть тільки сапфірове скло та сам дисплей тільки в версії AMOLED. А ось Fenix 8 вже представлений в трьох розмірах та на вибір є версії з AMOLED чи трансфлективним дисплеєм. Також, в залежності від моделі, є версія з сапфіровим склом та Corning Gorilla Glass. Цей годинник вже більш масивний, міцний, зроблений на кожен день та для екстремальних умов. Тобто, на мою думку, він не такий зручний, але більш надійний. Про те, що годинники зроблені трошки для різних цілей, свідчать ремінці. Fenix 8 має систему Quick Fit. У той час, щоб змінити ремінець на 970-х, треба дуже сильно прикласти зусиль. Це зроблено для того, щоб під час занять спортом ви не втратили годинник. Forerunner мають захист 5 атмосфер, тобто в них можна плавати, але не ниряти. У той час, як Fenix 8 має захист 10 атмосфер. В них індуктивні кнопки, тобто їх можна натискати під водою. І більше того, в них можна ниряти на 40 метрів, та тут є деякі дайверські функції. Але всього цього немає в Forerunner 970, тобто Fenix більш пристосовані до води. Але замість цього у Forerunner більш ширший функціонал по бігу. Наприклад, в них є втрата швидкості бігу чи прогнозований час гонки. Тобто, що логічно, якщо ви бігун, тоді краще, звичайно, Forerunner. По автономності, якщо брати Forerunner 970 та альтернативну по розмірам модель Fenix 8, то останні тримають заряд на один день більше, але в інших режимах роботи Fenix все ж краще. А тепер про все це коротко. Переваги Forerunner 970. Це легший і стрункіший дизайн, дуже яскравий AMOLED дисплей, нові бігові метрики та більш доступна ціна. У той час як Fenix 8 – це надміцний корпус, вибір розмірів, чудова батарея, дайвінг функції та більш універсальний вигляд. Тож, як висновок, Forerunner 970 підійде вам, якщо ви бігун, триатлет або цінуєте легкість, нові бігові метрики, яскравий дизайн і дещо нижчу ціну. Fenix 8 стане ідеальним вибором, якщо потрібна міцність, довга автономність, варіанти корпусів, дайв-режими та стильний універсальний дизайн. А що ви думаєте про ці годинники? Пишіть свої думки в коментарях, який варіант ви обрали.
Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як на нові, так і на БВ моделі. Дякуємо, що дивитесь. Далі більше. Все буде Україна!